На початку вісімдесятих років Радянський Союз активно поставляє газ та мазуту до Європи, зокрема на теплові електростанції. Але Європа починає будівництво власних атомних електростанцій. Тобто уже мазут і газ не буде потрібен. До того ж, електроенергія з атомних електростанцій набагато чистіша та набагато дешевша. Тож у совку не придумали нічого краще, як підірвати власну електростанцію в Чорнобилі. Ну, давайте розглянемо пару версій на... А перша – це економічна складова у вигляді втрачених доходів від нафти, мазуту та газу. А друге – це безглуздий експеримент, який проводили на Чорнобильській атомній. А також багато запитань до тих, хто проєктував цю станцію, вводив в експлуатацію, і багато запитань до тих, хто знав про небезпеку експеримента і нічого не вдіяв. Ну що ж, це таке діло. І наостанок контрольний. А пам'ятаєте, як Сімоньян кричала на всю Росію, а давайте підірвемо атомну бомбу десь там на... над Сибір'ю. І що, почався розголос, крики, в результаті чого Росія цього так і не зробила. Але ж ідея була, озвучували її на федеральному каналі, а не на кухні. Що заважало совку зробити те саме? Гласності немає, ніхто не взнає. Зважаючи на те, хто був попередником цього президента Радянського Союзу, ну, блін, він порівняно з ними геній. Ну, навіть він міг погодитися банально просто, совок утопав в дефіциті. А не було взагалі нічого, жодних товарів. А ті товари, які були, вони були імпортні, і Радянський Союз купував їх за валюту. Тобто ту валюту, яку він отримав від продажі газу, мазуту та нафти. Розвиток атомної енергетики в Європі призвело б до того, що виручка від продажу нафти та газу з мазутою скоротилася б, а це б викликало ще більший дефіцит бюджету і дефіцит товарів, адже ні для кого не секрет, що в Радянському Союзі не вистачало навіть хліба. Тож Радянський Союз і пішов на цей відчайдушний крок, щоб хоч трошки відтермінувати свій розпад.